Так, ось підйом. Форсуємо обережно. Бо дуже ой. Давайте я перший. За мною. Зараз. Серег, поправ. Зацепився знову. Поміняв снарягу, та що не звик до розмірів.
Не витягнула. Це все вийшло так, як повинно бути.
Чи ж у нас що, зажигалка?
Та що підпиши? Не знаю, наверное.
Вот она.
Там не лежало?
Не, нема. Тільки все.
Знаешь, будем термобаром разносить крыши.
Термобара і чотири тридцятки, все.
Более хорошо поохотиться.
Та хоч би сказав, я б взяв би.
А там були зажигалки ще?
Да.
Давай, котик, підіймайся, підіймайся. Дрон трошки замерзає, йому важче літати. А так, в принципі, нормально погода. Ну, піднос Б К, там води, провізії, вони зараз будуть бігати. Але там немало важливий фактор перехоплень. От наші хлопці, коли ловлять, потім нам передають, що буде рух плюс-мінус за якимись координатами. Я бачу, бачу.
Ну, їх ще й мінометом, да, криють?
Да, да, да. Бім, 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 бім. Чого?
Надо перекинуть, певно.
Що там?
Есть, підар! Ай, сука!
А, та він зайшов.
Хуй!
Він зайшов.
Воно, ось він.
Ось, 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 ось.
Так він зайде щас тут в підвал.
А ну дивись, дивись. Єбать.
Курва.
Не заважало.
Наш хижак десь. Кривий косий кудись в Кубані.
Ну, це е, основний боє- боєприпас, да, виходить?
Ну, самий масовий, да. Самий основний. Е, важко ловить, бо, по-перше, вони знають, що ми за, за ними полюємо, да? Е, ну, як не як, інстинкт самозбереження якийсь у них теж є, мінімальний, да є, бо іноді в них такі вказівки, і вони так відносяться до своїх, ну, по перехватах там передають, що то на позицію не запускають, то, то висовують, заставляють кудись іти, ще щось. Він каже, я не піду, тут дрони літають, а його заставляють, і він йде. І вони перебігають від будівлі до будівлі, пробують десь заховатися. Але буває такі, що просто виходять собі спокійно йдуть, ну, відповідно, і не доходять. По-різному, тут все залежить від ситуації.
Треба постійно в режимі патрулювання бути. Отак.
Да. Заряджений в режимі патрулювання, так як плотна застройка йде і багато місць для того, щоб заховатися є. Тому треба <laughs> постійно бути на місці зарядженим. Тут патрулюємо. Наказуємо трошки.
Черговий інколи передає, там, що от є там ворожий піхотинець.
Є правопорушення, зайшов на нашу територію. Наша задача виписати вога.
Пілот підлетів, подивився.
<laughs>
Але поки що без скарг наче, да, було?
Пілот полетів, подивився, піхотинець десь забіг, нема.
Да.
І отак патрулює, патрулює раз, і інший виходить, і робиться скид, і є результат.
Один плюс, що ну, жалобу він не напише.
Да.
<laughs> Можна застосовувати фізичне насильство. <laughs>
Задоволення.
Бувають такі моменти, коли от, е, непогода, коли тяжко літати, коли десь якісь штурми, накати, піхота валить, а вони ж пересуваються як? В основному піхотою давлять, і піхоти дуже багато. І вплоть до того, що всі четверо е, працюють, один хтось снаряжає Б К, е, другий пілотірує, третій ловить дрон, один ловить, виймає батарею, другий вже вставляє батарею, цепляє вог, той, хто ловив, поставив, його запустив і полетіли. Тобто, ну, щоб мінімізувати цей час на перезарядку. Пітстоп, як ми називаємо. <laughs> Хто вже тут трошки пробув, да, там, хоча б як ми там з півроку вже, чи вони як Ростік, вже не один десяток записаних трьохсотих і разом з двохсотими на рахунку є. Хлопці свою роботу люблять, виконують вправно, з максимальним ентузіазмом і максимальним бажанням.
Да-да, ми бачимо підара, бачимо, біжить.
Але дивись, не поспішай, падай, блядь.
Конечно, со скидом. Питаю, чи ми со скидом. Братан, щось не.
Так, так, со скидом. І де він?
Отут він зашкірився. Щас.
Ага, ось. Так, включити, Тимур.
Есть, воно, сука, триста.
Черговий, це четвертий.
Сука, зум.
Скинули. Е, трьохсотий один.
А що це таке?
Що, рахунок вбитих і поранених.
Ви м'ясники.
Ні, ми звичайні поліцейські. Патрульні поліцейські.
Патрульні. Патрульні, звичайні патрульні.
Які просто виконують свої обов'язки. <laughs>
Да.
Дає їм сигнал, який не можна перехопити. І неможливо заглушити, да?
Це оце вона, да?
Це дорогий маневр, да.
Да?
Якби була можливість, то всі б літали б на ньому, але це дорого.
Це оптоволокно.
Оптоволокно. Ну, якщо так подивитися, походити, то воно повсюди на деревах. Складно, складно працювати тут. На жаль, їхня тактика, їхні принципи людського життя нічого не вартує, особливо їхні, навіть для них самих. Тому їх закидають в тили, в спину нашим хлопцям. І тому получаються такі ситуації, що наче вчора тут сиділи наші і ззаді наші, а вже на ранок наші в повному оточенні. І приходиться вибивати ворога всіми можливими, можливими, там, не знаю, можливими методами. Так само і піхоті, так само там, штурмовим групам. А ми повинні і робимо так, і повинні так робити, щоб наша піхота максимально була захищена зверху, з неба. І не тільки скидами, не тільки там і F P V вбита, а так само просто дивитися, оберігати, виявляти на підходах, щоб хлопці знали, що у них зверху є очі, і вони роблять це для того, щоб їх зберегти. Ні, людей ми не вбиваємо. Ми боремося за свою неньку, за свою країну і вбиваємо кацапа, такого свинорилого, безродного.